Очільниця Нацполіції Хатія Деканоїдзе заявила про те, що рівень крадіжок зріс на тридцять відсотків. Це якось вас торкнулося?
Поки що ні.
Слава Богу, не торкнулося, але я дуже так стурбована цими даними.
Ну, мене ще не торкнулося, але моїх знайомих дуже торкнулося.
Я к полиции современной отношусь отрицательно.
Знаю, що пограбували квартиру, машини грабували.
Ні, мене ніяк не торкнулося.
Наша поліція починала хорошо, ну зака... середина її дуже погана.
Слава Богу, нет.
Ну, мене особисто ні.
Дякувати Богу, не торкнулось, поки що ніяк.
Нет, но знакомых, да.
Ні, ніяким чином.
Слава Богу, нет.
Грабят там, частный сектор грабят, там, квартиры грабят.
Та ні, поки, слава Богу, нічого не торкнулося.
На щастя, ні.
Боже упаси, вы что еще? Ні, ні.
А як ви гадаєте, чому такі результати нової поліції?
Ну, може, не такі дуже професійні зараз люди прийшли.
Они не подготовлены.
Вище стояще руководство не має дисципліни, порядку навести.
Вона ж, наоборот, мала показати результат зменшенням, а не просто створення реформ, так сказати.
Щоб було відповідальність кожного громадянина і кожного поліцейського.
Це не пов'язано з роботою Нацполіції, це пов'язано з тим суперкризисом, який сьогодні ми маємо на сьогоднішній день.
Не знаю, можливо, вони ще не має досвіду.
Ну, може, недостатньо фінансування.
Ну, тому що вона ще нова, нова поліція, набирається досвіду.
Ничего не могу сказать по этому поводу. Не сталкивался с работой новой полиции.
Я думаю, що вона ще не встигла адаптуватися до наших умов.
Ідуть трансформації, тому, безумовно, відразу все ідеально не може бути.
Это не поліція, це люди бідні від безвиходності.
А що треба зробити для того, щоб покращити результати розкриття злочинів?
Наверное, более жестко относиться к тем преступникам, которых уже совершили эти преступления.
Ну, безумовно, це слідчий блок має бути кваліфікований, відповідний, професійний.
Надо більше відповідальності. Кожного працівника должно бути більше відповідальності до своєї роботи.
Для мене поки що враження помінялася тільки назва. Національна поліція зробилася. Не бачу я якихось змін в реальному житті.
В першу чергу наявність професійних кадрів і, само собою, достойна заробітна платня.
Може, вишкіл краще зробити поліції.
Потрібно більш жорстокіше законодавство відносно злочинців.
Люди у нас такі, нічого нельзя зробити.
І більш поблажливі умови для порядних людей в країні.
Не знаю, складно сказати.
Повысить просто элементарный интеллект тех людей, которые они берут на работу.
Ну, професіоналізм, я так думаю.
А сейчас берут просто с улицы молодежь набрали, кто их тестировал, я не знаю.
Сподіваюся, що в майбутньому всі ці проблеми будуть вирішені успішно.